Розвиток мовлення «Настала осінь». Хтось мандрує по гаях з дивопензлем у руках, все прикрасить на путі, дерева стануть золоті. Хто це? Осінь. Погляньте, яка гарна картина. Хто цей художник? Осінь, так. А як називається явище, коли падає листя? Листопад. А якщо падає вода? Водоспад. А якщо падає сніг, як це називається? Снігопад. А коли падають зорі, то це називається зорепад. Вітер був такий сильний, що листочки порозліталися далеко від дерев. Ці листочки непрості, ці листочки чарівні, осінь їх подарувала і завдання приготувала. Гра «Склади дерево з частин». Я називатиму перший звук, а ви частину дерева, яка на цей звук починається. С. Стовбур. К. Коріння, вірно. Л. Листя, так. Г. Гілочки. Молодці. Дітки, поки ми з вами грали, вітер з листочками пограв, у повітрі їх покружляв. Допоможіть листочкам знайти своє дерево. Це каштан, а листочок каштановий, вірно. Це клен, так, а листочок кленовий. Це дуб, молодці, а листочок дубовий. Це дерево липа, так, а листочок липовий. Це дерево береза, а листочок березовий. Молодці. Пропоную гру у лісі. Опиши тварину за схемою. Це білочка. Вона живе в лісі. Вона маленького розміру. Колір хутра рудий. Хутро коротке, гладеньке. Хвіст довгий та пухнастий. Вушка маленькі, трикутної форми із китичками на кінцях. Харчується горішками, грибами. Білочки приносять користь лісу, де вони живуть.
А вам, малята, самостійно описати ведмедя. У вас все вийде, ви молодці. Пропоную виконати вправу «Якщо настала осінь». Якщо настала осінь, то перелітні птахи збираються відлітати до вирію. Так. Якщо настала осінь, то комахи ховаються і засинають. Вірно. Якщо настала осінь, то на городах збирають врожай буряків, моркви, капусти. Якщо настала осінь, то в садах дозріли фрукти, яблука, груші, сливи. Так. Якщо настала осінь, то можна йти до лісу по гриби, горіхи. Молодці. Якщо настала осінь, то слід вдягатися по-осінньому тепліше. Так. Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Вірно, осінь. Ви молодці. До зустрічі. Дякую за увагу.